Раночку, соколики, ластівочки. Хочу вам відповісти на таке питання. Як до вас приходять послання? Задумайте на три карти, я вам зараз скажу, на які речі вам потрібно звертати уваги. Пакую оберіги, їх дуже багато. Кур'єр сьогодні, завтра, післязавтра буде відправляти оберіги. Так, дивимося, як до вас приходять послання. Хто задумав на першу карту, на другу карту, на третю карту. Все. І давайте підкладемо дідові карти. Ще одна карта. Це діда Нестора карти, хто не знає. Так, все, дивимося. Як до вас приходять послання. Особливо, коли зоряна ніч, і ви хочете запитати у своїх покійних питання, яке вас тривожить, або думка, яку на вас вам потрібно відповідь. Звертайтеся небо. Зорі – це очі неба, це очі наших покійних. Обов'язково, якщо ви запитаєте в таку ніч декілька разів питання, потім ні з ким не будете розмовляти і ляжете відпочивати, спати, обов'язково через сон прийде вам відповідь. Так, а ну давайте. Бачите, це вже питання, я знаю, що ви хочете запитання спросити. Як вам вийти з чорної полоси, як вам перепригнуть, перескочить оцю небезпеку. Так, у мене кошечка. Іди, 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 моя хороша. Веда. Це відповідь буде молніоносна. Відповідь буде чітка і правильна. Так, дивимося на ці карти. Хто задумав на треті карти, на, на другу карту. Вам треба запитати поради ваших дітей. Ви думаєте, якщо вони малі, в кого є діти, ну, навіть й дорослі, але ну, молоді або юні, ви думаєте, вони не знають відповідь, або ви думаєте, що вони вам не скажуть пораду? Так, ви не представляєте, наскільки діти правильно можуть вам порадити. Тільки прислухайтеся. Бачите, вам зірочку дитина дає. Діти або внуки. Запитайте. Все правильно, це сім'я випала. Ось. У дітей і внуків. Діти вам підскажуть правильний виход. Хто задумав на третю карту? Як вам приходить послання?
Через пташок, через прикмети, через метеликів, через потусторонні сили. Наприклад, я вам скажу, от ви йдете, да, на роботу, ну задумалися, вам треба вирішити питання, не знаєте, як відповісти. І от зустрічаються вам такі знаки. Багато пташок, це до грошей. Якщо багато голубів, ну, перед вами літає, або метелики, це вісточки. Або от кіт перебігає дорогу, чорний, наприклад. Ні, це не небезпека, це не погане щось. Він наоборот. Вам перебігає чорний кіт, це забирає якийсь негатив перед вами. От на ці прикмети зверніть уваги. От я вам зараз скажу. Ну, да, комета. І тоді у вас буде вихід із ситуації. Чіткі відповіді я вам дала. Ластівки, ви знаєте, що іноді, знаєте, рішення так може швидко прийти, що зразу буде відповідь. Тільки от треба замічати, звертати увагу на такі дрібниці, тоді буде добре. Значить, ще раз об'яву даю. Оберіги, які повинні були відправлятися до першого липня, зараз відправляються, бо я у відпустці була. Чекайте сьогодні, завтра, післязавтра відправки, бо не я відправляю, я пакую, щоб ніякі чужі руки їх не трогали. Ложу в конверт, підписую адресу і вже кур'єр відправляє. І діагностики. Всі діагностики по запису, їх там, ну, сім діагностик, які я не, не вовремя подивилася, буду дивитися сьогодні і завтра. І по запису остальні діагностики. Хай до вас завжди приходять підсказки, щоб ви знали, як вийти із даної ситуації. І все буде добре, обов'язково.